Сонячний ранок осінній кличе до гурту гостей, і нас зібрало на свято місце щасливих дітей. Сміливість має два кольори, а сміливі мають щастя. І воно в місцях щасливих людей, там, де українці, там, де велика нація, незламна, єдина, нескорена, яка має синьо-жовтий прапор, герб тризуб і вічні слова державного гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За кожну святкову хвилину, за можливість навчатись, співати. Я дякую тим, хто загинув, як пішов нас усіх захищати.
Кожну посмішку, кожен свій ранок я присвячую й дякую їм, хто не може зустріти світанок, для кого тепер небо – дім.
Шануймо хвилиною мовчання усіх героїв-захисників, які ціною власного життя виборювали свободу для нас.
Усіх мирних жителів, усіх дітей, чиї життя забрали ворожі ракети.
Вітаю всіх причетних до місця щасливих дітей нашої рідної сьомої. Дорогі діти, креативні, веселі, розумні наші щасливинки. Погляньте, перед вами на долоні новий навчальний рік, цікаві уроки, незабутні мандрівки у світ знань і лабіринти наук. Тож зберіть їх в міцний кулак, додайте сили волі, натхнення, творчості, старанності і неодмінно досягнете успіху. Скажіть собі: я розумний, я впевнений у собі, я все зможу. І обов'язково у вас будуть перемоги. Я бажаю вам всього цього від щирого серця. Шановні вчителі та працівники школи, величезна вдячність вам за самовідданість, за інноваційний підхід до проведення уроків та заходів, за те, що робите наш заклад дійсно місцем щасливих дітей. Вельми шановні батьки, спасибі за розуміння, за терпіння, за толерантність та всебічну допомогу, за те, що довірили саме нашому закладу своє найдорожче. Зі святом вас, рідна сім'я сьомої!
Вже літо пролетіло, в школу пора, а серце забриніло, гей, дітвора, так класно зустрітись разом всім класом. Осінній день дарує квітів букет, зриває наше свято весь інтернет, логічно, бо перший дзвоник — це звично. О, рідна школа, учні перерви, уроки і перші впевнені кроки, місця щасливих дітей. О, рідна школа, дзвіночок перший лунає, до школи всіх закликає, місця щасливих людей. Сьогодні ми щасливі та не самі, здолаємо разом труднощі дні, ми сильні, в душі нестримні і вільні. Бо єдність наша сила, наш оберіг, дарує дітям крила школи поріг, злітають і світ увесь обіймають. О, рідна школа, учні перерви, уроки і перші впевнені кроки, місця щасливих дітей. О, рідна школа, дзвіночок перший лунає, до школи всіх закликає, місця щасливих людей. О, рідна школа, дзвіночок перший лунає, до школи всіх закликає, місця щасливих людей.
Дзвоників перших і останніх складається наше шкільне життя. Аби лише мир був, найбільше бажання, співай же, дзвіночок, про майбуття.
Для мене ця мить щаслива.
Для мене ця мить важлива.
Тож хай дзвіночок лунає.
Про мир переможний співає.